Привіт, з вами Zorelit, і ми продовжуємо гратися в Harry Potter і Філософський камінь. Чесно кажучи, я призабув вже на чому. А, точно, ми йшли на урок гербології в минулій серії, так. Значить, продовжуємо. Йдемо до учительки Спраут. Так, пам'ятаю цей коридорчик, добре. Давай, Гаррі, виходимо. Що у нас тут? Скриня, там прохід. Обираємо скриню. Так, ще й жабку мені дали. Дякую вам, братія. О, ні, що це за тварюка? І що, по ній ніяк не можна? А, просто пробігати потрібно вчасно. Я думав, зачаровувати якось. Ви подивіться, я вже сотінер. Чи як це правильно? Мільйонер є, а я сотнер. Має сотня. 109. Гургуля. І відкривається мені потаємний вхід, так? Так, а вже ж. І тут іще один горгулья. Ай. А що мені тут робити? Аго. Ага, он воно ж. Треба в голову цілитися. І там навпроти відкриється зараз щось, так? Там збоку. Ні, отут. І це все? Просто випало декілька мені цих бобчиків, бобів. Так, з георгіївською стрічкою не... Ай, сам взявся. Тобто це все, що тут буде, боби? О, лише час мій витратили. А хоча ні, за них же ж можна буде картки купити. Так, а ну не туди. Ха. Ха! Хія! Так. Ай, та що ж таке знов взяв Ну добре, нехай. Все одно боб. Ага, да. Уже ти мене спіймав. Що в нас тут? Я поки на цей урок дійду, то... Напевне, всі тут тайнички позна... А, ну так і має бути. Щоб я все познаходив. Ой, як я знав, що воно там є. Просто бачив оцю стежечку. Так. І нічого більше.
Ау, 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 малий, малий, малий. Ей, ей, ей. Фліпендо, кажу тобі. Фліпендо по цьому гномендо. Попади вже. О, є. І ще один давай. І ще раз. І ще раз. Де він? Ага, ось. Є, все, поклав усіх трьох. Та ну карточку дайте. Напевно, просто в першій грі промальовано мало карточок. Там, по-моєму, чи 20, чи 30. Так, відкривай мені двері. Ти. Ти мені нічого не даси. Ну добре, йдемо. Повертаємося на наш шлях. Бо Герміона буде ображатися, якщо я... А, ні, стоп, тут уже боком. Буде ображатися, якщо я запізнюся на урок. Так, я, напевне, звідси вийшов і мені треба сюди. Мені жаба не потрібна, в мене і так все здоров'я. Так, це лабіринт. Добре, люблю лабіринти. Ха! Проскочив. Ау! Це було больно, чувак. Вінгардіум Левіоса, ти що, забувся заклинання чи що? Чи в тебе заклинення? І мені тепер аж туди вертайся. Ну класно. А тут же ж така сама калітка. Відкрийте тут мені. Ей! Боже ж. З цими вашими творцями ігор. Нічого вони толком не зроблять гарно. О, жаба. Ну це, да, це непогано. Так, я тут був чи ні? Схоже чи ні? Ой, водичка. А ну я у воду ступив чи ні? Так, дивіться, у мене ноги під водою, клас. Не думав, що в цій грі таке можливо. Ууу, боби! Та не вилазь. Добре, попробуй не вилазить на цей східчик. Ай, спробував один.
Ну, досить уже. Давай без мене не чеклуй тут. Ні. І що я отримав? 4 боба, так і що таємно. Якось воно. Так, сюди, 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 Гаррі. Швидше. Ай! Ух. Давай, стрейфом. Є, прийшов. Ну, нарешті я дійшов до класу чи ні? Два боба. І заради цього я сюди йшов. Йшов. Ну, де мій клас нарешті? Так, тут нічого, тут нічого. О, нарешті.
Wow!
Це що таке? Це що за ліфт такий?
Hey, Harry, have you collected 25 beans?
Ти вже знайшов 25 цукерок? Звісно, я знайшов.
Thanks for helping us out, Harry.
Що допоміг нам, Гаррі?
Here's a wizard card then.
Дякуємо.
Hope you don't have this one yet.
Тримай картку чарівника? О, а ну давай, давай, давай. Яка?
Come on, George. <laughs> We've got work to do.
А ну якби ж то встигнути, якби... Все, закінчуйте, закінчуйте. Ну-ну-ну, я хотів до них на цей запригнути. Ай, не встиг. Так, є! Нова картка! Давайте подивимось. Що вона за карточка там? Ось він. Красунчик. Так. Годрик Гриффіндор? Середньовічний чарівник, роки життя невідомі. Один з засновників Гогвартської школи. У його честь названий один з чотирьох факультетів Гоґвортсу. Здогадайтеся, який? На відповідь у вас є пів секунди. Пів. Та чекай, куди ти вже поспішаєш, відкриваєш двері мені. А, я зрозумів, тут немає нічого. Там темно, включіть світло, я боюсь темряви. Урок гри заховану картку.
Welcome, class. I am Professor Sprout. Today we'll learn the Incendio spell, which is useful against all manner of dangerous plants.
Угу.
Observe the correct Incendio symbol. Hold down the mouse button and follow the pattern.
Добре, зараз.
Then release the button.
Інсендіо. Ну, куди, куди? Окей.
An interesting variation on Incendio, but unfortunately it's wrong.
Звісно, він невірний, я навіть не спробував.
Try again, Mr.
Ти мене перервала.
Potter, and be patient.
Ви мене перервали, вибачте.
Ні, ну там уже. Ну, тут було, ні, ну, засчитай мені, ну як же ж так, Гриффіндор не може програти.
An interesting variation on Incendio, but unfortunately it's wrong.
Я ж навіть карточку в Годрика Гриффіндора дістав.
Try again, Mr. Potter, and be patient.
Та спробуй я вже ж. Акуратніше. Да, з цим у мене завжди були проблеми. До кінця. Ой, ну майже, ну куди ти перервала? Ну, дай ще часу, а? Добре, нехай мені вистачить і 76. Інсендіо там підпалювати, так, по-моєму?
That's good for a first-year wizard, Mr. Potter.
Для чарівника першокурсника це дуже добре.
5 points for Gryffindor.
5 балів факультету Гриффіндор.
Try to go a little bit quicker this time.
Цього разу трохи швидше. Куди ще швидше? Якби ви мене попросили малювати по монітору, я б вам зробив би швидше, а так. Ну, в сенсі. Так, пальчиком, а не мишкою. 82%. Інсендіо!
A first-rate Incendio, Mr. Potter.
Першокласний інсендіо, містере Поттер.
10 points for Gryffindor.
10 факультетів. Ой, <laughs> 10 факультетів балу Гриффіндор.
Let's continue with the lesson, Mr. Potter.
Добре, давай ще раз спробуємо. Ой, це буде вже, по-моєму, поганенько. Ей, ні, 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 ні. Ну ні. 76, мені 4% не вистачило. Чому я не вів його рівніше?
That's a little wide of the mark, Mr.
Скажіть мені, будь ласка.
Potter.
Будь ласка, професор, не кивай так головою, ніби ти мені відмовляєш у побаченні. Або читаєш рибчинку. Не треба так. Будь ласка.
Now it's time for the Incendio challenge.
Мене це нервує. Добре, я готовий.
Through the doors, Mr. Potter.
Давайте, відкривайте двері.
I'll watch you from the balcony.
На балконі? Добре. Ти справді на балконі?
Those are spiky bushes.
Це колючка звичайна.
You may cast Incendio on them, but step back to avoid their needles.
І якщо накласти на неї заклинання інсендіо, вона зів'яне, але будьте обережні, наклавши заклинання, відразу ж відійдіть у бік, щоб вас не. Ай! Я ж не встиг відійти! Скажи їм, щоб вони не стріляли.
Ouch!
В неї там не було колючки. Так нечесно, воно стріляє по мені. Ой, де малий? Гномики! Гномики! Атакуй їх! Фух. А, просто близько не підходити, зрозумів. А ні, дивіться, далеко полетіли щойно. Цілий один боб, та? Чесно? Ну, дякую. І на тому дякую. Ви лишайтеся там на балкончику, посидьте, а я все зроблю за. А, справді, це ж мій урок, я сам маю робити. Ну нічого. А, тут ось іще один. Не їж мої боби! Не їж мої боби! Не їж мої боби! Зберігаємося.
This is a typical species of venomous tentacula.
Так, кажіть. Перед вами звичайнісінькі отруйні щупальця. Накладіть заклинання інсендіо, щоб вони пов'янули.
Cast Incendio to wilt it. Good work. Now collect the challenge stars to complete your lesson. Away you go.
То все? По-моєму, я отут бачив скриню. Інсендіо! Інсендіо! Це ніби якийсь такий біт класний для треку. Так, щось у мене перервалась трішки зйомка, вибачаюсь. А ти на, закрийся. А ну там є скриня? Є. Ми просто так боком зайдемо. Вони все одно стріляти по мені не будуть, так же ж? Ау, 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 ау. Ау, досить. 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 Так, продовжують мене ці будь-які атакувати. Навіть тоді, коли я стою беззахисний. Беззахисний. А ви безсердечні будь-які. Та вискочив вже, що ти таке, а? Дивіться на нього. О. І тут є скриня, так? О, а тут залізна скриня. Може бути щось цікаве. Так, інсендіо. І ще раз. А чому ти не репнув? Ой, промазав, ха-ха. А ну, щось цікаве? А, зрозуміло. Як завжди, дуже цікаве. Угу. 5 бобів чи 4. І зірочка! Так, це зів'яле дерево. Інсендіо. А, ні, не можна. Ой. Якось аж занадто передбачувано тут усе. А, ну так, це ж перша частина. Випущена, напевне, приблизно коли я. Дерево, не тони. А, ні, воно не сухе, там листячко є. Ух ти, круть. Я собі такі східці хочу в хату. Так, один є. Другий є. Карточка, чесно. Ой-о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 й! Ви подивіться лишень! Це карточка якогось чарівника. Чарівника. Це як чарівник, але чарівник. Подивимося, що там чи ні. А вже ж подивимось, хіба в мене є вибір. А де мені проходити? Так, добре, глянемо, що там у нас за картка.
Оцей, так, хлопчина, дядько, точніше. Ньют Скамандер. 1897 року народився і теперішній час довго живе хлопчина. Автор популярної книги про чарівників, чарівних тварюк і про те, як їх шукати, де їх шукати. Ну, може згодиться мені ця книга.
Those vines are attacking that poor tree.
Ці рослини кривдять бідне дерево. Ах, кляті рослини.
That looks like a doxy.
Мамцю, яка вона страшна.
Ouch!
Ой. Ага. Зараз я розберуся. Гаррі з усім розбереться. Давай, Гаррі.
Those vines look dangerous. I better not step on them.
Попади по ньому фліпендо. Є. Мені щось нагадується. Якісь тентаклі. Це що за звук такий? Стрьомний. Та ну, щось я аж занадто предгадую наперед усі кроки, що тут робити потрібно. Так, лавочку треба відсувати чи просто зайти за неї? А, зрозумів. Ну, давайте ще тут позабираємо все. А, це просто повипадало з дерева, напевно. А я думав, що це за лавочку хто ховати буде. Так, вилазь сюди спершу. Молодець, Гаррі. Тобі треба в команду до Мустанг Wanted. Так, зірочка і води. А що буде, якщо я впаду в цю страшну рідину із тентаклями? Фух, не впав. Бо мені якось в останній момент перехотілося знати, що там буде. <clears throat> Добре, Алохомора. Ти попав. Фліпендо. Фліпендо! Щось вони відповідають якимось сальтом на моє фліпендо. Так. Прыжок. А, нема слова прыжок. Так, дякую, ви ж мені були сказали. Як там? Скачок? Це що таке совається тут? А, це оця тваринка. Привіт. Як його тоді сказати? Не скачок. Стрибати. Стрибок, о, точно. Це буде стрибок. Куди мені треба? Не клацай зубами, ти мене лякаєш. А, тут Середину ось треба, бачу. Ух ти, ліфт. Крутяк. А як там поверх вибирать мені вище? Ох, ух, я вже думав, впаду. Одна кнопка, і ти по ній попасти не можеш. Ой же ж, ой же ж, ти ще на інвокері не грав. Це мені сюди? Фартануло не туди мені. Та заморозь уже цю пташку. Бо він мені мозги виносить. І куди мені йти тут? А, ось ліфт включився. Бачу, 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 біжу. Опустіться. Ви мене забули. А, це сюди треба. Добре, збереглися. Гномики, гномики. Фліпендо, фліпендо. Ой, ти живий! Фліпендо! Фліпендо! І ще от цього. Ні, ще один біжить. Ні! Фух, фух. Я не хочу втрачати свої боби. Тут має... Ух ти! Щось за ними бути має. Інсендіо, давай усі інші рослини розвали. А хіба вони не ростуть так скоро, їх ще більше не має народитися? Навіть жабу дали мені, дякую. Добре, тут нічого немає, проходимо туди, де тут у нас. Так, ні, все-таки щось тут треба зробити. Так, що ж тут треба? Може, оце якось пхати треба? Що тут далі вже щось буде? Це сюди, напевне. Так? Значить, не сюди. А куди ж тут іще можна? О, може, я просто не дістаю, бо занадто далеко стою. Це якісь прям богатирські ігри. А, стоп. Може, мені вилізти туди треба, чи що? То невже це буде перший раз, коли я щось з першого разу не зроблю? Так, це у нас якась колба, так? Якась рука стрьомна.
Так, підніми.
Wingardium Leviosa!
Я справді не можу сюди, так? Можу. Ну. Та чого ж ти зразу не викидав?
Wingardium Leviosa!
Дивись на нього. Дивись на цього неслухняного хлопа, а? А, бо там, напевне, певна підходить лише до своєї платформи.
Wingardium Leviosa!
Інтересно. Хто б то міг подумати, а? Рідина зійшла, відкрилися грати із кнопкою. Ой, поливалка включилася, дивіться, клас.
Flipendo!
Ой, крутяться, круто. Яка система, а? Але скільки води витрачається? Якби воно ще так перекривало на певний час подачу води, що воно тільки брись на вазон, брись на вазон, брись на вазон. Брись на вазон, грає музон, брись на вазон, грає музон. О, добре, не буду. Так, що в нас тут? Два дерева, з яких має мені щось випасти. Ні, нічого не випаде.
Alohomora!
Так, боби.
Flipendo!
З цього боку є ще щось? Ох. Ой, друже, друже. Фух.
Flipendo!
Встиг.
Flipendo! Flipendo!
А навіщо їх випускав звідти? Що вони просто хотіли перевірити мою реакцію.
Incendio!
Рослинка, яка вимахала, а? Я про це не домовлявся з професоркою Спраут. Спати. Не треба тут мене лякати своїми щупальцями.
Flipendo! Flipendo!
О, да. О, Боб. Ой, ще один. Ага, дякую, конечно. Дякую тобі. Трав'яний горвун. Ой, не горвун, а цей. Що ти, вже прозабувся. Горгулія, горгулія. Так. Гаррі, не кричи так гучно. Аж у вухах болить. Так, зроблю я трішки тихіше. Чи не зроблю? А, не зроблю, все-таки дивіться. Ого, в менюшка підвисає. Ого. Отак, нехай буде все. Думаю, цього буде вдосталь, щоб ви чули і мене, і Гаррі.
Flipendo! Flipendo!
Ну не показуйте постійно, як ви відкриваєте двері. Я ж це і так побачу. Це якби було воно за декілька кілометрів звідси, щоб мені я не знав, що воно робить, ця кнопочка. Тоді так. Або якась там потаємна кімната, що відкривалась, тоді можна. Ну як. Я бачу, я стою попри цих дверей, і ви мені показуєте, як вони відкриваються. Це не айс, хлопці. Ну, хоча вам, напевне, все рівно. Чи все одно. Ви цю гру випустили ще Бог зна коли. Клас, вони тут так світяться? Вони люмінесцентні, так? Гасимо одну і мені вистачить, щоб пройти. Так, Гаррі швиденько вилазь. Давай, Гаррі, просинайся, Гаррі! Гаррі, ні! Гаррі, ні! Ні! Що ж тепер буде? О, ні, тільки не ця зелена горгуля. Я розраховував, що вони будуть довше спати. Добре, забираємо боби і тепер без ніяких смішок, без ніяких ігор ідемо і валимо тих тваринок, рослинок. Все, говорив їм, говорив і без толку. Так, добре. Дали мені трішки бобів. Я такий радий. Аж весь палаю. А ну, давай мені все, що є. Дякую. Ми несемо вірний кач, захищайся від подач, обережно голови розпалюємо полум'я. Несемо, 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 несемо. Так, і що в нас тут буде? Потаємна кімната. Тут вікно на вулицю, так, назовні. Ого, зачепіть. Щоб у медиків в школі уроки були. Попригай, поскакай, пострибай.
Так, є, двері відчинилися, але я бачив, що там є ще один ступень, східчик, і там має бути... Фух, щось цікаве. Тут буде карточка. Я вам кажу, тут буде карточка. Та ну так нечесно, я людей вже... Ну давайте, ну киньте мені карточку ще. Я людям сказав, що буде карточка. Карточка. Вона там... Ну що, досить непогано зробили. Як на той час. Гаррі, падай. Та ну ні, якось не цікаво. Ти геть не кричиш. Я б якби з такої висоти падав, я б там такі крики видавав. Що усі б чули, що Zorelit не вміє літати. А зараз усі почують, що наша серія знову підійшла до кінця. Так. Дякую вам за перегляд. Якщо сподобалось наше проходження разом з Гаррі, ставте, будь ласка, пальчики доверху. Підписуйтеся на наш канал та чекайте на наступні серії. Щастячка, здоровечка. Побачимось.